Одна з найважливіших причин чи проблем захворювань – це є суглоби. Якщо точніше, то можна акцентувати увагу свою на колінах. Вони хрустять, набрякають, крутить їх, ниють, формуються кісти Беккера. І що цікаво, не тільки це відбувається у спортсменів, але й практично у всіх людей. Чому так стається? Фізичні навантаження, багато руху, зайва вага, все це руйнує, стирає колінні суглоби, запальні процеси, набряки, артрити. І коли стирається колінний хрящ, артроз. І, друзі, нам треба розуміти, що стирання хряща – це означає старіння. А старіння – це погана циркуляція крові, це повільне відновлення колінного хряща. І як результат потім йдуть мазі, уколи, натирання і в кінці кінців операція і заміна колінного суглоба. Що робити та як уникнути цих проблем? Завжди потрібно починати з причини. І оскільки навантаження та погана циркуляція крові є однією з головних причин того, що колінний суглоб чи будь-який інший суглоб руйнується раніше, ніж це потрібно, то нам потрібно забезпечити максимальну циркуляцію крові у суглоб. Відповідно, буде більше утворюватися синовіальної рідини, змазки, яка не дає суглобу стиратися. Як це робити? Робити це можна з допомогою двокулькового проектора, оскільки плафони з турманівої кераміки виділяють довгохвильове інфрачервоне тепло, таким чином ми можемо прикладати собі біля суглоба, прогріваючи м'язи, і також прогрівати сам суглоб. А довгохвильове тепло турманівої кераміки, проникаючи глибоко на п'ять-сім сантиметрів в тканини, буде зігрівати суглоб зсередини, що в свою чергу буде сприяти тому, що синовіальна рідина буде утворюватися краще, більше, відповідно, суглоб не так швидко стирається. Крім того, потрібно робити такі тривалі прогрівання, щоб коліно чи суглоб, який ви хочете відновити, аж став мокрий, тобто спотів. Це сприяє виведенню солей, які, залишок яких на хрящовій тканині сприяють тому, що вона дуже швидко стирається.
Е, Температуру на турманієвому проекторі потрібно виставляти від п'ятдесяти до шістдесяти градусів і протягом двадцяти-тридцяти хвилин прогрівати собі кожен суглоб. Чи це колінний суглоб, чи це кульшові суглоби, в залежності то, де і яку проблему ми відчуваємо. Також слід пам'ятати, що після того, як ми добре прогріємо наші суглоби, м'язи, які йдуть біля суглобів, навантажувати м'язи вже не можна, тобто треба дати їм можливість відпочити, оскільки саме цей відпочинок і сприяє кращому відновленню. І це говорить про те, що користуватися проектором найкраще ввечері або на ніч, перед тим, як ми маємо лягати спати. Зробити глибоке тривале прогрівання і потім лягати спати. І вночі хрящова тканина, суглоби дуже якісно відновлюються, біль, хрускіт, ниття проходить і людина стає здоровою. Тому користуйтеся проектором, відновлюйте свої суглоби, щоб ви могли вночі спокійно спати, а вдень рухатись та не відчувати болі.